У військовому шпиталі поранені опановували петриківський розпис. Бійці, які ніколи не брали до рук пензлика, із задоволенням повторювали за художником-волонтером основні елементи візерунка. За митцями-початківцями, які нещодавно повернулися з зони АТО, спостерігав наш кореспондент.
Художниця-волонтерка розповідає пораненим, головний символ Петриківки має значення родини. Цибулинка, яку малює боєць вісімнадцятого одеського батальйону Віктор Михайлович, складається з десяти частинок. Сім'я у військового дуже велика, дружина, четверо дітей та четверо онуків. Всі вони чекають на його повернення. Але Віктор Михайлович каже, додому ще зарано, бо за вісім місяців у зоні АТО більшість часу провів в обороні.
В основном нас просто бомбят, а в бой к нам не лезут. Только бомбят, и все. Так что приходится <laughs> большое время проводить в блиндажах.
Перші кроки в мистецтві робить і сусід Віктора Ігор, поранений під Дебальцевим. Він теж ніколи не малював, а зараз із задоволенням. Чоловік розповідає, що наслідки контузії досі не дають спокою. Прийшов на майстер-клас, щоб відволіктися від болю.
Я никогда не видел, как это все делается, даже представления не имел. Хотя знаю, где находится Петриковка, видел эту роспись, у меня дома эта роспись есть. Но как это можно было сделать, я даже не представлял.
У холі терапевтичного відділення закінчує свою другу живописну роботу Микола. Допомагає йому автор проєкту Анатолій Меньків, до якого сьогодні приєдналося ще п'ять дніпропетровських художників. На думку митця, арт-терапія – єдиний метод, який сприяє одужанню після психічних травм, бо виносить на поверхню несвідоме. Більше місяця він ходить по палатах і пропонує пораненим виплеснути, вималювати весь накопичений стрес, щоб вийти з депресії.
Честно говоря, удивлен, потому что э, там бойцы, там, э, которые там прошли через войну, там, вот, э, они там э, склонны к э, там, довольно-таки очень э, лирическим картинкам и романтическим таким. Рисуют э, цветы, природу, там, рисуют э, пейзажи, там, э, натюрморты рисуют.
Анатолій закликає своїх колег, вчителів образотворчого мистецтва долучитися до проєкту, адже бійців, бажаючих знайти віддушину у творчості, багато, і для кожного потрібен індивідуальний підхід.
Присоединиться к нашему проекту можно только двумя способами. Э, Прийти и поработать э, с бойцами, или же там, э, можно купить и принести материалы.
Такі заняття допомагають пораненим вилікувати не тільки душу, але й тіло, адже арт-терапія активує дрібну моторику пальців, що вкрай необхідно після операцій. Більше тридцяти найцікавіших робіт назбирали художники-волонтери за місяць майстер-класів у військовому шпиталі. Тепер вони мріють про виставку картин поранених. Наталя Зборець, Володимир Черенков. Новини одинадцятого каналу.